В столичному інституті нейрохірургії відкрилося нове відділення з надсучасним обладнанням. Саме тут будуть проводити операції без крові та болю, а все це завдяки лінійному прискорювачу Trilogy. Така назва рятівника онкохворих. З появою надсучасного обладнання в рік буде врятовано майже півтори тисячі онкохворих. Лікування зможуть пройти лише ті, в кого пухлину буде виявлено на ранній стадії. Чернігівським хворим в цьому питанні пощастило.
Чернігів має і комп'ютерний томограф, і магнітно-резонансний томограф, тобто ви в своїй області ранню діагностику можете проводити, бо цей апарат лікує пухлини до трьох сантиметрів в діаметрі. А більшість пацієнтів, більша половина таких пацієнтів вже поступають у нас з запущеними випадками, з величезними пухлинами, коли цей апарат не підходить, то тільки відкриті методи оперативного втручання.
Про обладнання для виявлення пухлин на ранній стадії потурбувався народний депутат України Валерій Дубіль. Саме за його кошти взимку для чернігівських лікарень було придбано сучасний мікроскоп та ультразвукове обладнання. Народний обранець, виявляється, зробив свій внесок і на придбання лінійного прискорювача Trilogy, кошти на який збирала вся Україна.
Валерій Олександрович Дубіль. Просто унікальна людина, яка дуже багатьом допомагає пацієнтам конкретним, а в даному варіанті тут на обладнання для інституту нейрохірургії він із свого фонду, я перший був, виділив триста тисяч гривень на той час. Це найбільша сума. Крім того, коли були питання, ті, які зараз піднімалися, казали, наступила криза фінансова, все. Ті гроші, які ми розрахували, їх не вистачає, що Валерій Олександрович знову ж таки допоміг. І додаткове фінансування було зроблено з його допомогою. Я щиро йому дякую.
Валерій Дубіль шістнадцятого червня назвав подією історичною.
Направляється луч, луч і пухлина, чи то...
Він підкреслив, що придбання єдиного у Східній Європі лінійного прискорювача – заслуга не тільки його.
Велика подяка людям, велика подяка медичним працівникам, велика подяка журналістам, тому що вони також до цього залучилися і скрізь і в газетах, і по телебаченню були обяви, збирали ці кошти дійсно на боротьбу з такою страшною хворобою, як онкологія.
Народний депутат переконаний, професія лікаря для людей надзвичайно важлива. Напередодні Дня медичного працівника він побажав.
Мені хотілося б лікарям від душі побажати е, саме головне – людського щастя. А щастя – це коли здорові вони, здорові діти, здорові рідні, здорові люди, які їх оточують.
Валерій Дубіль наголосив, що й надалі збирається підтримувати медичні заклади міста та України.